Робили все. Їх стопами було, даже соєді... як ото ті журналів.
Стопи.
А?
Стопки.
Не стопки, а прошивали, щоб були даже эти. Ой, та ти що. А журнали, нач... журнали ж були всякі, і спортивні, і, і детські журнали, «Наука и жизнь», що там іще? «Работниця», «Крестьянка», це святое.
<laughs> Вам подобалося, так?
Це, ну, виписували всі підряд. Там же ж були і рецепти, це ж не так, як зараз, де що хоч, а тоді попробуй, там вичитати же ж треба було. «Вокруг света» ж було, «Чоловік і закон» журнал був. Це ти що там вообще писали. Техніка молодежи всяке ж, юмористический, «Перець», «Крокодил», метод самий, ну і детські, «Барвінок», «Веселі картинки». Ну, це ви навіть не захватили вже цього. У мене Юра сімдесят шістого, ну, у цих іще були всякі ті самі.
А ви якого року народження?
п'ятдесят першого, сімдесят три года.
Ого, я думала сімнадцять.
сімдесят три вже, дідові сімдесят п'ять.
А скільки, а скільки ви передплачували друкованих видань?
А? Ой, ми переплачемо, що нам уже кажуть, оцих уже немає, вже ліміти вибраний. Оце ето, прямо, ну, у кожну бідні пенсі... эти, почтальйони, <laughs> вони носили їх і сумками, і я, он бабушка їхня каже, вже і плечі боліли, так носили. Ето. Ну, в кожну сім'ю я, а газети ж ще.
Газет.
Газети ж, і комсом... Ой, кожний комуніст должен эту газету <laughs> выписать, правду обязательно. А газета така, десь там метр на Ого, ну, здорова газета така. А мене моя бабушка, вона грамотна була. <laughs> Тільки газета проходить, бабушка хвата газету. І що вона там понімає, папа мій сміявся, ж, баба газету, каже, схватила. От корочки до корочки <laughs> прочитувала. Оце сяде, а потім ще й бабів собере і щось там їм читає. А вони сидять, вроді, що то там і понімають. <laughs> Цирк на дворі там був. А, а ми ж теж всі ж комсомоли, комсомольську правду, піонери, піонерську правду.
Ой, Боже.
Да, а піонерська правда, там же печатали всякі еті, ну от, не конкурси, а я, як це воно тепер називається, участвували в іграх, наприклад. Там іскали героїв, там війни, ето саме. І, наша, і наш клас е, зайняв перше місто. І мені дали путівку в, в Артек.
І, <laughs> да, ми зайняли перше місто на Україні і дали путівку в Артек.
А якою мовою були написані ці газети, журнали?
Руської.
Усі.
Ну, перець, а всі не то.
А, всі українською.
Руської були. У нас от я на Донбасі родилася, там суржик в основному, да? В городі, ну так як і тут. У городі розговаривали по-русски більше, там Луганськ, Донецьк, этот самий. А в селах суржик, натуральний суржик. Это, не український, не русський.
А ви брали якісь видання, які були лімітованими?
Обязательно, так попробуй захватить.
А які?
Оце тот самий «Вокруг света» журнал, «Техніка молодежи», отакі журнали були в этом самому, ну, тренді. А такі от, вона зразу, при, оце приходиш, а тобі викладають, а тут бумажку і написано, які скільки етих. Оцих вже вичеркнуто, вже, вже позабирали. І що там, по блату тільки можна було що то купити, по заказ, за виписати. Як
А чому, а чому ви брали саме ці видання, газети, журнали? Всі брали, і ви теж брали. Чи як це?
То як тоді, я ж кажу, тоді мода <laughs> така, навірно, була. Тоді хрусталь усі купували.
А, <laughs> понятно.
І досі я тепер в, в, в Тік-Токі. Я оце як за цього так прям тащусь. Сервант стоїть забитий. Ну, у мене он там то, в Нікополі ж теж вже пилі отак, там сусідка заходить, там таке робиться вже, і хрусталя повно. Я кажу, а хто скаже мені? Скоро можна його пользуватися. <laughs> Так що це і теж. І зараз у мене, мабуть, навіть вирізки з оцих журналів.
Да?
Крестьянка даже в тому є.
Клас.
По-моєму, не викинула, а може викинула вже.
Саме вирізки чи ці
Ззаді, ззаді, що то де, рус... де ті, о, всякі кулінарні рецепти.
а, рецепти?
Я цю папку ету, і туди складувала. Отак. Ого! <laughs> Так що,
А є якісь матеріали, які ви навіть зараз пам'ятаєте?
ой, зразу ж не вспомниш.
Ну,
Я, я нічого, за, я єдине запомнила, це який, в вісімдесят п'ятому году ж було это, Чорнобиль. О, ну, в вісімдесят шестому. А, вісімдесят шостому, ні. Ну да, Олі моїй був год. І ніде нічого, от ні в одної, ні газеті, ні по телевізору, ні по ніде нічого було. І тут «Комсомольську правду» получаємо, а дід сидить і, і читає.
Хм. Чорнобиль. Взорвалась атомна, ну щось оте ж пишуть там. І отака, ну буквально, я знаю, п'ять на п'ять сантиметрів отака ста- статеєчка. Це я запомнила, да.
Про це вообще так
В одной газеті. А потім уже, як пройшло ж перше мая, як этот самий, потім вже ж тільки, е, тільки тоді, е, ото таке оце так запомнила. От прямо як зараз газету бачу, і на ній этот самий. І ще мені запомнилося, е, теж в газетах писали, доктор Махнач. Десь він в Сибірі, доктор. І цей доктор Махнач е, де це, от в Сибірі працював. І там же ж, ну що, зимою ж немає всяких вітамінів. І всі люди стали заболівати этим. Цей понос, як він називається. Ой. Ага. І він ізобрел лікарство, от йод, йодінол. Він е, заражав сам себе оце, этим, що, та йолки-шпалки. І скільки раз себе вилічував. Ну, оце я так запомнила, навіть статтю таку вирізала потім її.
клас.
Дизентерія. Всі стали, да, болеть дизентерією.
А.
Я попробуй, ти що? Це ж, то. І він сам себе заражав, і от він крахмал якось з этим, з йодом. Каже, тільки, ну, може, чоловік этот самий, самоубійця йод пить. А коли він в соєдиненні з крахмалом, і всіх людей вилічив. Це я теж запомнила. І, і ще стаття, це теж там научні були всяку.
Ого, давай.
Хто построїв Бальбек? Це ж десь, оце ж чудо світ. І ото там було так і теж так інтересно. Я оце все повирізала. Воно в мене все вдома є, мабуть, повирізуване.
Передивляйтесь це.
Да, да, я часто було. Фото сяду, відкрию, папка у мене оця, де, де тот самий. Да, так там і п'ятдесят четвертий год ще, то саме, ще дід. А, у мене ще багато таких тих, що дід, ну, батько мій собирав, ото вирізки. І вони вже й пожовтіли, і ето, це, ну, у мене, по-моєму, вдома, іначе не викидала. Це ті кулінарні наче викидала, а ці не викидала, всяке таке інтересне. Оце якось називалась рубрика, що, що в мірі, що, ну, таке рідко происходит.
Це все. Дякую. <laughs> Можна вас обійняти.
О! <laughs> Ой, умничка.